А в нас дуже гарний пес, коргі, Вельш Пемброк. Йому 1 рік і 4 місяці. Його звуть Семі. Наш Семі дуже добре, він має низький зріст, і через це в нього дуже велика склонність до підбирання з землі різних харчей, які йому здаються дуже смачними. А також він полюбляє кидатись, чи полюбляв, я надіюсь, кидатись на велосипеди або на самокати. Це були основними причинами звернення до вашої школи. Дуже добре, дуже все швидко, всі питання вирішувалися в лічені хвилини або десятки хвилин. Комунікація дуже добре влаштована, мені все сподобалось. Так, це дуже приємно і, скажімо так, це те, чого ми надіялися отримувати, скажімо, підтвердження роботи і те розлучення, яке сталося через школу з нашим псом, воно було не таким замітним. Все пройшло добре в цьому. Сподобалось те, що Семі жив в цей час в гарних умовах, це по-перше. Дуже приємний інструктор з нами працював. Те, що ми були впевнені в тому, що він був нагодований 24/7, так як треба, по тому графіку, який потрібний. І з наших зустрічей з ним через там 3 тижні я бачив, що він дуже в гарному настрої. Ну, проблем явних я ніяких не побачив. Єдине, що всередині навчання здавалося, що можливо, немає результату того очікуваного, якого я хотів, але вже на третій тиждень, на четвертий я вже цей результат побачив і зрозумів специфіку, скажімо так, ведення навчання. Інструктор нам сподобався, і інформація, яка доносилася в першу чергу до мене, вона дійшла. Я зрозумів все, що мав зрозуміти, я надіюсь на це. Семі став більш контрольованим, більш, скажімо так, став слухняним хлопцем. І, ну, це заслуга інструктора в першу чергу. Я думаю, що буде немало, скажімо так, не останню чергу буде все залежати від того, як ми допрацюємо з Семі, допрацюємо всі ті навички, які він тут обрів, як ми їх допрацюємо вдома. Від цього буде залежати те, як ми, ну, в дальнішому Семі буде себе вести в соціальній житті, ну, в житті, в соціальному.
Ну, я думаю, що вже час відкривати школу в іншому кінці міста для того, щоб люди, наприклад, з лівого берегу міста могли до вас швидко приїжджати, і тим самим і вони б не задумувалися над тим, здавати в вашу школу собаку чи не здавати. Буду рекомендувати, так, остаточно. Не готовий відповісти. Не знаю, бо, в принципі, для корг це специфічна собака. Я не впевнений, що йому ці знання потрібні будуть якісь ще додаткові. Так, дякую вам.